Всім вітання, друзі! Ми починаємо ранок вдома.
І найближчі 2,5 години з вами проведемо ми, ведучі лілія Ребрик і Костянтин Октябрський.
Наш маестро Костянтин Дроголюв забезпечить музичний супровід.
А кулінарний експерт Чаба Бакош приготує смачні сніданки і навчить нас цього мистецтва.
Сьогодні дізнаємося про значення візиту китайського правителя до Росії.
Та розберемося з фактами падіння імперій на історичних прикладах.
Подивимося, як навчаються українські діти в Австрії.
Проаналізуємо, як залежність від соцмереж впливає на наше здоров'я.
З гостями поговоримо про дослідження життя підлітків. Також очікуємо музикантів Віталія Козловського та Тарабарову з прем'єрою відеокліпу в нашому етері.
А ще заплановані ексклюзивне інтерв'ю з олімпійським чемпіоном Жаном Беленюком, мультфільми, музика і багато-багато всього цікавого.
Ранок вдома починається, але спочатку хочемо подякувати звитяжним Збройним силам України за те, що маємо можливість починати новий день. На календарі 14 квітня. У цей день у 1912 році непотоплюваний гігант «Титанік» пішов під воду через зіткнення з айсбергом в Атлантичному океані. Лайнер увійшов в історію також завдяки містичним фактам довкола нього.
Це ж яким таким містичним фактом? Я просто знаю, що це було диво технічного прогресу тих часів, а зіткнення сталося через неуважність команди, тобто через людський фактор.
Уяви собі. За 14 років до катастрофи корабля її передбачив у своєму романі письменник Морган Робертс. Судно в книзі називалося «Титан» і затонуло через зіткнення з айсбергом. Більше того, літературні обставини, кількість жертв і майже точні координати катастрофи збіглися з реальними подіями.
Дійсно, це вражає. А от про інші визначні події та дати 14 квітня далі в рубриці «День в історії».
14 квітня 1865 року у Вашингтоні під час театрального спектаклю був смертельно поранений 16-й президент США Авраам Лінкольн. 26-річний актор Джон Вілкс Бут прокрався в ложу, де сидів політик, і вистрілив з пістолета йому у потилицю. Наступного ранку, не приходячи до тями, Лінкольн помер. Буту вдалося втекти. Його шукали 2 тижні. Знайшли в амбарі у штаті Вірджинія і смертельно поранили в перестрілці. Бут, який підтримував рабовласництво і виступав проти його скасування, вважав Лінкольна винним у громадянській війні та в усіх бідах американського півдня. Свій план помсти він виношував більше 5 років і задля його здійснення зібрав однодумців, колишніх солдатів, робітників, які ненавиділи владу. Авраам Лінкольн – перший президент США, який став жертвою замаху.
14 квітня 1912 року за 20 хвилин до опівночі теплохід «Титанік» зіткнувся з айсбергом біля канадського острова Ньюфаундленд. А вже за 2 години 40 хвилин корабель пішов на дно. Загибель «Титаніка» – одна з наймасштабніших морських катастроф ХХ століття. Це був перший і останній рейс найбільшого на той час пасажирського лайнера у світі. Він прямував з англійського Саутгемптона до американського Нью-Йорка. На борту теплохода було понад 2200 пасажирів і членів екіпажу. Трагедія сталася у водах Північної Атлантики, де багато айсбергів. Про небезпеку команду «Титаніка» 7 разів сповіщали інші кораблі. Але екіпаж лайнера був впевнений, що судну нічого не загрожує. Проте після зіткнення з крижаною брилою «Титанік» почав тонути. Пасажири сідали в рятувальні шлюпки, але їх не вистачило на всіх. Точних даних про кількість загиблих досі немає. Врятувати вдалося трохи більше 700 осіб. Цього дня 2014 року виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов підписав указ про початок антитерористичної операції у східних областях країни. АТО – саме таку назву отримав комплекс заходів, затверджений секретним рішенням Ради безпеки після обстрілу колони українських силовиків під Слов'янськом. З перших днів операції до неї активно залучалися всі силові відомства України – Збройні сили, Нацгвардія, Служба безпеки, Міністерство внутрішніх справ і добровольчі батальйони. Зоною АТО були оголошені відразу три українські області – Донецька, Луганська і Харківська. Але у вересні 2014 року її кордони окреслили лише перші два регіони. У січні 2018 року Верховна Рада ухвалила закон про реінтеграцію Донбасу. Згідно з цим законом, замість АТО було оголошено про початок операції Об'єднаних сил. А вже 24 лютого 2022-го Росія розпочала повномасштабну війну з Україною. В державі оголосили воєнний стан і загальну мобілізацію. 14 квітня 2022-го Верховна Рада визнала дії, вчинені Росією під час воєнного нападу на Україну, геноцидом українського народу. А яким буде 14 квітня 2023 року, залежить від кожного з нас.